Бачиш, які є гарні є чорнобривці? Отаких я хочу. Бордюрні є. Низенькі є і красивенькі є. А як гарно. Ну, які хазяєчки, як гарно поробили. А? Я теж таку хочу капусту. Дорогі друзі, всім добрий день. Ви на каналі, як завжди, у Світлани. Дякую, хто завітав до мене. Дякую, хто подивився відео до кінця. Дякую всім за вашу доброту. Я навіть не знаю, з чого мені починати. Перш за все, я хочу вам всім подякувати, дуже велике дякую за допомогу. Я навіть не думала, що ви відгукнетеся. І якось так мені соромно, якщо чесно. Чесно, дуже, дуже незручно. Бачите, я вам була казала колись, що я ніколи не буду просити, але кажуть, не можна зарікатись. І попросила вас допомоги, і дуже вам дякую. І розумію, що немає грошей, що зараз тяжко, тому і просила вас маленькими сумами, щоб гривню, дві гривні, п'ять, десять. І це була б теж допомога. А ви мені скидали такими великими сумами. А тепер я ще більше переживаю, тому що хочу, щоб ви не послідню, не останню копійку віддали. Мені скинули вісім чоловік, вісім чоловік мені скинули. Скидали і по двісті, і по сто гривень, і по п'ятсот, і, <laughs> і скинули аж п'ять тисяч. Я не знаю, я так догадуюся, Людмила, це ви мені скинули. Я вам дуже щиро вдячна всім за допомогу. У мене навіть, якщо чесно, я не можу навіть нормально якось і сказати. Нехай вам Бог поверне сторицею і багато-багато разів більше. А головне, щоб ви були всі здорові, щасливі, щоб всі були здоровенькі ваші діти, рідні, щоб був мир, щоб була перемога в нас скоріше, щоб не було війни. І буде все добре. І будемо якось тягнути. Сьогодні у нас був дуже дощ великий вночі і зранку просто лівень. Я думала на весь день. Але вже його немає, сонечко і дуже душно. Може, і знов буде.
В ліс не пішли. Може, ось десь трошки пізніше. Подивлюся, побачимо, може, побачимо, чи лисички є, недалечко проїдемо. У лісі мокро, треба чоботи взувати. Побачимо, як буде. Я б хотіла всім особисто подякувати. Ну, немає, ніх, ну, мало хто написав. От якщо ви можете, то пишіть у коментарях, що от там я скинула. Ну, мені, знаєте, я нормально буде. Я не, не то, що там я боюся, чи може ви не хочете. Ну, то я так знаю, що Анна скинула, три Наталії скинули, Лариса скинула, Раїса скинула мені. Ще не знаю, хто це. Ну, забула. Там у мене є, я на лісточку виписала імена. А? Валентина? Валентина скинула. Ну, я подивлюсь. Вікторія скинула мені. Валентина. Ну, ми там з Валентиною домовилися. Вона також допомагає людям, переселенцям. Я також відправила тільки що по новій пошті посилку. Я дуже вам всім щиро дякую. Може, я так якось не вмію гарно подякувати, але я від душі, від чистого серця. Всім вам дуже-дуже дякую. Нехай вас Господь Бог оберігає. Благословенного вам дня. Всього вам найкращого. Ні одна копійочка не піде, куди не треба. Іруська вчора ходила до Ігора. Сьогодні піде. Завтра я позвоню до лікаря, ще скажу, щоб приписала ліки. Трошки він просить, щоб мама каже, я хочу, щоб трошки як восприяття його дуже погано. От він задумується, і його дуже довго не можна догукатися. Хай ще трошки щось поколють. А ще якісь хай уколи припишуть хороші. Так що буде все добре. Ну, як вийде, а за себе також потрошку лікуюся і буду лікуватись, триматися. Не буду багато болтати. З пустого в порожнє. Я вам щиро дякую. Низький вам уклін, мої дорогі. До зустрічі!